Volkswagen Touran 2005 року випуску з 1.6 бензиновим двигуном. Звичайний 1.6 MPI. Він сімимісний. Значить, автівочка з новою там магнітолою на круїзі. Підключена камера заднього огляду. Камера заднього огляду з проекцією, куди ти, ну, повертаєш. Чи як там правильно воно називається. Дивимося, ось нас, ми підняли одну сідушечку, щоб ви бачили. Ось сьомий. Поличка теж є, якщо коли 5, щоб закривати. Тобто нічого ніде не вкрали, коли автівочку переганяли. Камера там стоїть. Значить, скло заднє, бачите, чуть-чуть сильніше тоноване, переднє менш тоновані. По стану салону у автівочки все в задовільному стані. Ось так виглядає. Ну це ж софтач цей вагівський, постійно він облазить. Ось так проємчики, сідухи. Стеля чистенька, там же консоль, кучу кармашків. Релінги є, ніхто ніде не скрутив їх. Так само попереду, ось бачимо. Отак проєм, це багнюка якась. Машина, жарю, тільки приїхала, ось обмили, тому що сьогодні, я ж говорю, у нас лідниковий період, всі автівки во льдов, корки. Що в нас там? Скло Пілкінтон, 8 рік, значить, в Європі його міняли. Автівочка свіже пригнана з Європи. Ось така красуня. Дивимося наш по комплектації, я ж зараз покажу. Ну, ви на задніх дверях бачили, що немає там ручки. Два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. Звичайне світло, у нас круїз ось є. Вімкнути. Отакий стан водійського сидіння. П'ятиступочка. Зараз покажу, я ж кажу, магнітола тут крута стоїть. Отака, зараз запустимо двигун. У нас пробігу 196 тисяч. Ось наші всі контролечки. Он круїз, бачите, світиться. Отак запустився двигун. Зараз ми світло включимо, то що вже сіріє. Car Audio. Зараз завантажиться. Всі дуйки роблять. Отут, так я ж кажу, раз, два, три кармашки. Всі три відчиняються, нічого не випадає. Все кругом робить, бардачок. Там сервісні якісь книжки. Вон запускається. Android написано. В общем, радіо тут он робить. А, камера заднього огляду, я ж обіцяв показати, да? Ось робить радіо. Включаємо задню. Ай, там же ж мішає табличка, блін. Сейчас вибіжу. В общем, табличка, о, отак.
О, бігом прибіжали. Сіли ще раз задню. Раз. О, ось. Ой, як воно світить, світло, як світиться. А, коли поїду. В общем, я коли назад здавав, ось, появилась, да. Як він плохо знімає у мене все. Вон проекція раз, он вивернулась. В общем, чи напрямок, господи, радіо, все робить. Дивимося на наш двигун. Це в цьому авто саме цікаве. Я ж кажу, 1.6 MPI. Ось він красень. Ой, клас, коли амортизатор. Не треба паличку це підпирати. Ось він 1.6, він кругом ставився. На гольфах, на кадіках, там де завгодно. 1.6 MPI, всі його люблять. В общем, ось такий тауранчик. Приїхав до нас на майданчик CarPark-ua, місто Кам'янське. Значить, автівочка чекає на вас. Кому цікаво, нагадую, семимісний красунчик. Значить, п'ятий рік, 1.6 MPI, 7 місяців. Ціна даного авто 6500 доларів. І він буде ваш. Приїжджайте, робимо кожного дня. На головній сторінці є адреса і телефончик.